Друзі, вітаю! Як ви? Я сподіваюся, у вас все дуже добре. Я впевнений, ви чули про бренд Акко. Компанія своїм прихильникам пропонує широкий вибір механічних клавіатур, величезний перелік перемикачів власного виробництва, це важливо, ігрові поверхні та набори клавішних ковпачків – це все Акко. Сьогодні для себе я обрав ось таку крихітку 3084B+ у кольорах Black Gold. <laughs> Так. Провод USB Type-C у золоті, зручно, що клавіатура має три види єднання, звичайно, дротовий по USB Type-C, бездротове через USB тримач або Bluetooth. У режимі Bluetooth можна підключати аж до трьох пристроїв. Звичайно ж, є ключ для витягання клавіш або ковпачків, тут вже кому як більше подобається на слух. Знайшов також брендові щипці, щоб витягати свічі перемикачі, теж кому як подобається на слух. Те, що можна змінювати перемикачі, це дуже важливо, особисто для тих, хто прагне індивідуальності. Всі ми, звичайно, різні, комусь подобаються одні свічі, комусь на слух натискання зовсім інші. Приємним бонусом особисто для мене стали ось ці додаткові ковпачки у приємному теж кольорі, у українських кольорах. Мені дуже подобається оцей жовтий, колористика з оригінальним малюнком, і погодьтесь, друзі, не часто зустрінеш, щоб хтось у комплекті клав додаткові ковпачки. Тут є і, до речі, Акко кладуть додаткові кейкапи до всіх своїх клавіатур. За це виробнику окреме дякую. Кокос тут як тут, улюблена справа всіх котів кидати все, що є з столу. Одразу кокос абрикос обрав улюблену під свою котячу лапу, і двічі я змішував ковпачки, все одно з лапою сподобалось більш за все. Ну і клавіатура. Міні-формат на 84 клавіші зараз стає все більш популярним серед користувачів, саме ось такий формат. По суті, це стандартна клавіатура, але без блоку цифр. Я взагалі вважаю цифри зайвими, ніколи цим не користуюся, тому саме такий формат особисто для мене є ідеальним. Перше, що я завжди роблю, перевіряю клавіатуру на гнучкість та люфти. У даному випадку 10 з 10, навіть не 9, просто ідеальна, навіть немає мінімального люфту, монолітність просто ідеальна. Головна відмінність Акко від більшості інших виробників: всі клавіші Акко мають українську розкладку. Не наліпки якісь, а як треба, з гравіруванням, і це дуже круто. Погодьтесь, друзі, дерусифікація в наш час дуже важлива для українців, і саме за це виробнику окрема подяка. При слабкому освітленні українські літери зчитуються не гірше за англійську, і саме так і потрібно робити усім іншим виробникам, а то іноді фіг що побачиш без світла, ну взагалі нічого не видно, тут все дуже добре. Ковпачки мають матове покриття, ніякого загравання з підлітками, оцього хрому, глянцю тут немає. Відчувається рівень з перших хвилин роботи, і мені дуже подобається обраний мій колір, це щось схоже на графіт, плюс поєднання з жовтим виглядає стиляво, доречно, шорстка фактура ковпачків одразу до зручності, практичності. Я ненавиджу, коли на глянці відбитки пальці або пил, бе. Працюючі клавіші повинні бути саме такими. У Акко свічі власного виробництва однією з основних особливостей Акко це є Custom Switch. Є прогресивна спіральна пружина, що забезпечує широкі та унікальні можливості набору тексту, це зручно.
На пробілу ефекту коромислу немає, а це головний показник якості свічів. Рожеві свічі мають швидку реакцію на натискання лише 1,9 мм при ходи в 4 мм. Перемикач CS Jelly Pink мені дуже подобається, як я казав спочатку, кожен може обрати під себе те, що до вподоби саме тобі. Мене пінки більше ніж влаштовують, просто послухайте, друзі, як вони цокотять. Це просто рай для вух, не інакше.
Как ты свою рекламу. Я уже такая думаю: так, сейчас мне интересно, хочется перелистать. А почему мне интересно?
На клавіатурі, звичайно, є підсвітка, без цього ніяк, ефектів багато, дуже багато на будь-який смак, від статики до хвиль дихання та хаотичного блимання. Кожен, я впевнений, знайде по смаку стилю до свого сетапу. FN та комбінація клавіш праворуч розмалюють будь-який працюючий стіл по красі. Мені до вподоби універсальність цієї клави. По-перше, можливість класичного єднання провода USB Type-C до компу, можна перехідником до Bluetooth, і я використовую бездротовий, бо це просто для мене зручно. Максимально зручно, на обратній стороні клавіатури перемиканням на ON і го працювати. Все просто. Клаву вмонтований акумулятор на 3000 мАч, тому працювати бездротово сам Бог, як то кажуть, звелів. Часом дротовим єднанням підзарядив і далі, як біла людина, працюєш, дуже все зрозуміло. І не можу, друзі, також не сказати про ніжки. Звичайно ж, є гумові доріжки заради зручності, щоб не ковзалося. Саме ніжки регулюються по куту нахилу клавіатури відносно поверхності стола, і два окремих опори — це прям вау. До послуг користувача аж три можливі позиції клавіатури, сток поставити її на стіл плюс два положення під різні кути, вище, нижче, як нам подобається, або геймерська розкладка, де з різних боків різні ніжки по нахилу. Погодьтесь, дуже круто. До стилю я окремо замовив коробку шоколадних цукерок. Дійсно, я жартую, це замовив я додаткові кейкапи у солодких кольорах. Як казав класик і поцінувач солодкого, це скарб різноманітних ковпачків. 158 штук трикольорових капів, звісно, сумісних чері, біленькі по стилю красі. Мені подобаються ось ці малюнки і погодьтесь, оригінальність — це завжди круто. По-особому це виглядає не так, як у більшості виконання на найвищому рівні. Тут без питань взагалі. Звичайно, кожен з нас має особисте бачення стиля, краси і, по суті, друзі, це як складати лего. Є кількість капів, а що ти збереш, залежить лише від тебе. Я вирішив трохи змінити стилістику клави, додати інших кольорів за особисто моєю потребою. Те, чим найбільше користуюся, я відокремлю іншими ковпачками, також додам геймерську розкладку, іноді граюся, тому теж до зручності. Єдине, що я не буду чіпати, алфавіт. Я вирішив залишити як є, бо українська розкладка для мене дуже важлива.
До речі, деякі перемикачі мають відмінність у кольорах. Одна група більш насичена, інша у кольорах кави, шоколаду, ну ви бачите, як це виглядає. По завершенню моїх маніпуляцій вийшло саме так. Чотирикольорова клава мені більш подобається, ніж була у стоці, як то кажуть, тут на смак та колір олівці вам у поміч. Мені дуже подобається, як вийшло, Escape вибір кокоса абрикоса, все інше на свій смак і зручність до роботи. Для мене це важливо. Той випадок, коли все подобається, навіть немає до чого докопатися. Якщо казати про клаву від Акко, то на мене це ідеальний продукт за свої кошти. У своїх клавіатурах Акко робить акцент на якість матеріалів і зручність конструкції. Продукція виготовляється з високоякісного полімерного пластику, а це плюс до надійності та довготривалої роботи. Це також стосується і перемикачів кейкапів. І слів виробника, вони витримують понад 100 мільйонів натискань. Це просто якась божевільна цифра. Звичайно, якісну механіку рівняти з мембранкою неможливо ні в якому разі, де свічі, а де гума на клаві за 3 копійки, ну ви розумієте, про що я кажу. На мене бренд Акко виготовляє дуже якісну продукцію, я ні на хвилинку не пошкодував і раджу тобі спробувати. Якість та надійність в наш час не порожні слова. Ми не настільки заможні, щоб купувати якусь хрінь, щоб кожні півроку міняти і ще раз міняти та витрачати на це кошти. Краще одразу обрати якість та надовго. Дякую, друзі, вам за перегляд. Сподіваюся, сьогодні ви пізнали багато корисного для себе. Якщо так, від тебе вподобайка, все буде Україна.
That I might screw everything up that I've ever done. But what's the point of living if you ain't having fun? I guess I'll try this, try that, might miss, gotta find what I'm good at.